Потім порадитися з вами і е, розпочати роботу над е, слідуючими кроками, е, програмою дій, яка буде направлена на розвиток Черкаської області. Е, І так, у нас було сім е, завдань, сім кроків, які е, ми поставили завдання і, відповідно, поставили громадськість перед нами. Перше, це е, люструємо, очищаємо Черкащину від прислужників режиму Януковича Тулуба, формуємо владу через думку громади. Е, що зроблено саме в цьому питанні? Протягом березня-квітня проведено низку засідань президії обласної народної ради. За результатами розгляду за пропозиціями громад районів і районних народних рад призначено шістнадцять голів районних державних адміністрацій. По решті документи направлені до Кабінету міністрів і адміністрації президента. Проведена зміна та узгодження з громадськістю керівників департаментів управління обласної державної адміністрації. Частина кандидатів на посади пройшла через обговорення на обласній народній раді, на зборах громадськості. По-іншому оголошено конкурс на заміщення вакантних посад, і ще по декілька департаментів в липні місяці будуть оголошені конкурси. Це те, що ми визначилися безпосередньо за підсумками наради із громадськістю, яка відбулася в червні. Хочу наголосити, що при проведенні конкурсів комісій будуть включені представники громадських організацій, які є фахівцями, фахівцями в той чи іншій галузі. Я хотів би висловити вдячність громадським організаціям за активну участь у процесах люстрації, оновлення влади, оновлення представників влади. Ми розраховуємо на вашу підтримку у питаннях щодо інших керівників, які заплямували себе під час режиму Януковича Тулуба. Черкаси, бійцями Національної гвардії України, представниками громадських і козацьких організацій. Такі зустрічі відбувались і за активної участі Черкаського відділення спілки ветеранів Афганістану. В літніх оздоровчих таборах спільно з представниками спортивного клубу «Вулкан» та клубу юних моряків протягом червня проводяться заходи військово-патріотичного спрямування. шістнадцятого-вісімнадцятого травня цього року відбулося другий обласний етап Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-спортивної патріотичної гри «Сокіл Джура». У травні е, е, цього року в місті Сміла проведено обласний етап Всеукраїнського Шевченка. У заходах, присвячених річниці перепоховання, взяли участь представники Сполучених Штатів Америки, Швеції, Японії, Румунії, Білорусі, Росії, Казахстану, Громадські і благодійні організації. Обласною державною адміністрацією підтримано рішення науково-методичної ради Шевченківського національного заповідника про здійснення реекспозиції Тараса Григоровича Шевченка та відтворення його інтер'єрів за проєктом Кричевського. Відповідні матеріали подано до Міністерства культури України. На минулому тижні ми були на нараді у віце-прем'єра України Сича. Якраз ми і поставили це питання, щоб повернутися саме до того, що починався, починалася історія створення цього музею. І е, цього вимагає колектив, е, науково-методична рада, і ми е, з вами, як черкащани, повинні долучитися до цього процесу. Тому що якщо ти заходиш у е, музей, ти відчуваєш сірость, холод, так як один мені із нашої громади він зазначив, що заходиш як у метро, а не в музей.